Українська команда в місті Маннхайм провела свій перший офіційний матч.
Махаємо ручкою, махаємо, махаємо, махаємо.
Це був кубок.
Ця команда називається Манхаймер Фенікс два Ма Юа. Офіційні змагання розпочались. І сьогодні команда грає свій перший дебютний матч офіційний проти команди Хокенхайм два.
Перший тайм завершився з рахунком два два. Гості дуже швидко забили гол після помилки в захисті. Але вже на двадцять восьмій хвилині Іван Орбан зрівняв рахунок, перекинувши голкіпера Хокенхайм два. Але нічийний рахунок не протримався довго, і вже через декілька хвилин Денис Устінов виводить українську команду вперед. Радіють вболівальники, радіє команда, та недовго, вже невдовзі гості зрівнюють рахунок і команди йдуть на перерву з рахунком два два.
Який прогноз?
Тільки перемога.
два два за. Тільки перемога.
чотири два буде.
Бачимо, бачимо. Не знаю, чесно.
На нашу користь.
Точно?
Не знаю, не знаю, чесно. Я тут перший раз дивлюсь наших хлопців, я не знаю, як вони грають. Надіюсь, що виграють.
Перший раз прийшов? Ставимо.
Цікаво, лише просто не бачимо нічого, що ми.
п'ять три.
п'ять три.
Я думаю, я думаю, що чотири три буде.
Ставимо.
Я тільки хотів це сказати.
чотири два.
чотири два. Прогноз.
чотири два переможемо.
Окей, <laughs> все. Як вам матч сьогоднішній?
Дуже цікавий, хлопці дуже стараються, викладаються на повну. Зараз, може, когось змінять і побачимо наших друзів в грі.
Угу.
Будемо продовжувати.
А вам, вам як матч?
Сложная игра, но, думаю, победа будет за нашими. Атакуют и на воротах сидят.
Зрозумів. Так, а ну може хтось за атмос...
Дуже добре, атмосфера шикарна, бажано людей багато, всі з прапорами, з українськими, все дуже добре.
атмосферу.
два один ми ведемо, і я сподіваюся, що ми виграємо цей матч чотири один мінімум. Наші хлопці заряджені перемагати, і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава. Тільки вже рахунок два два. чотири один не може бути.
А, два два, уже два два, йо, я пропустив, все, витираю.
<laughs> Да.
Також треба відзначити вболівальників, яких дуже багато прийшло на дебютний матч української команди. Звісно, при такій потужній шаленій підтримці команда Фенікс два Майоа не могли програти в цей день.
Навіть пес прийшов подивитися ігру. Привіт.
До речі, на стадіоні можна було не тільки повболівати, але й смачно перекусити.
Найбільше українських.
Українських вболівальників порадувало чебуреки та українське пиво.
Так, Андрій тут е, дуже справляється файно. Розкажи, чи все вдається клієнтів?
Все вдається, чебуреки вже ушли.
Чебуреки ушли, зараз пішли сосиски в ход.
В холодильнику ми побачили опілля та чернігівське пиво.
Як пиво? Янтар. Кра... Краще, ніж німецьке, правда? Сто процентів.
Ну а поки ми задивлялись на українське пиво, українська команда забила третій гол і повела в рахунку три два. Забив Денис Устінов.
Так зробити.
Ми зібралися сьогодні на матчі української команди.
З дітлахами.
Е, Ми перемагаємо три два. Діти накормлені, ми щасливі, все файно, все добре, все чудово, все добре. От, вболіваємо за наших.
Це Андрій. <laughs> Як футбол?
Добрий порядок. Е, Не все вдається подивитись, бо я там працюю зараз, але футбол, те, що я бачу, в принципі, непогано для першої гри. Нормально, головне, що прийшли люди до нас е, подивитись. Думаю, що всім сподобається. Ну і матч ще не закінчився, будемо дивитися, але поки що все.
Фінальну крапку в матчі поставив Костянтин Кулаковський. Вийшовши віч-навіч з голкіпером, майстерно перекинув його. Це чотири два. І команда крокує у наступний раунд кубку.
Ну що ж, матч завершений. чотири два. Українська команда перемагає. Вітаємо її з цією історичною перемогою і бажаємо у подальшому ще більше перемог. Перемога чотири два, я вас вітаю. Тепер вам слово.
Е, Дякую за підтримку наших болівальників, які прийшли сьогодні нас підтримати. Е, Це перша наша офіційна гра. Е, Ми дуже сподівалися, що все буде добре. Ми зробили це, хлопці віддались на полі. Наші болівальники найліпші. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава! Більше інформації за футбольний клуб Маюа ви можете взнати на офіційних сторінках клубу в Instagram, TikTok та YouTube каналі. Підписуйтесь.
Та діліться з іншими українцями.